Ніхто з тих, хто ридав над могилою, не знав справжньої Ганни Петрівни. Я теж не знав, хоча ненавидів її тридцять п'ять років, щиро і обґрунтовано. Мокрий сніг перетворював чорні парасолі на розмиті плями. Я стояв осторонь, стискаючи в руці папку з червоним грифом «Терміново», звичка тримати щось у руках під час стресу. Жодної сльози, тільки холодний погляд на ридаючих родичів. Надто штучно виглядало їхнє горе, надто театрально. Телефон у кишені блимнув повідомленням. Клієнтка, яку треба було захищати від чоловіка-тирана, благала про зустріч. Чергова жертва, чергова битва. Завтра, відповів я подумки. Сьогодні треба поховати минуле. Скажіть, коли саме ви почали бити свою дружину? Судова зала напружено мовчала. Я відчував, як піт стікає по спині. Адвокатська мантія в перегрітому приміщенні була катуванням, але холодна лють всередині вимагала продовжувати. Заперечую, підскочив захисник насильника. Мій клієнт не... Я переформулюю, різко кинув я. Як давно ви вважаєте допустимим застосовувати силу до жінки, яка важить вдвічі менше за вас? Обличчя підсудного перекосилося від ненависті. Раптом його риси попливли, змінилися, і я побачив не його, а інше, надто знайоме обличчя. Вітчим замахується на матір. Десятирічний я з кухонним ножем кидаюся на нього. Адвокате Кравченко, стукіт суддівського молотка повернув мене до реальності. Стримуйтесь, або я буду змушений зробити вам зауваження. Справа була виграна, але порожнеча всередині нікуди не зникла. Чергова битва без справжньої перемоги. У коридорі потерпіла з ледь загоєними синцями дякувала, а я бачив крізь її обличчя матір. Завжди бачив матір. Телефон розривався, доки я спускався до машини. Оксана. Сестра, яку я бачив раз на рік, на Різдво. Тарасе, ти повинен негайно приїхати. Голос зривався на істерику. Я розбираю бабусині речі. Тут щось є. Я зайнятий, відрізав я, заводячи двигун. Ні, майже закричала вона. Тут щось дуже важливе. Вона залишила для тебе. Цікаво, що могла залишити мені жінка, яка зруйнувала наше дитинство. Що вона могла сказати тепер, коли нарешті замовкла назавжди? Я застряг у заторі на півшляху до бабусиного дому. У сусідній машині чоловік кричав на жінку, яка зіщулилась на пасажирському сидінні. Його рот розкривався і закривався, як у хижої риби. Я майже відчинив дверцята, щоб втрутитися, але раптом подумав: скільки їх, цих насильників, я не можу врятувати всіх.
Дверцята сусідньої машини відчинилися, і чоловік потяг жінку за волосся. Я вискочив з автомобіля. «Відпусти її!» Мій голос звучав гучніше, ніж сигнали автомобілів навколо. Чоловік повернувся до мене, і в цю мить світлофор змінився. Потік машин зрушив з місця, хтось посигналив. Я повернувся до автівки, викрутив кермо і, майже спричинивши аварію, рвонув убік. Потрібно було розібратися з власним минулим, перш ніж рятувати інших. Старий будинок зустрів мене запахом кислої капусти і сечі. Ліфт не працював. П'ятий поверх. І я стояв перед знайомими дверима з облупленою фарбою. Оксана відчинила відразу, ніби чекала за дверима. Її очі були червоними від сліз, руки нервово смикали хустку. «Нарешті», – промовила вона, відступаючи вглиб квартири. Житло, яке я не відвідував десять років, виглядало ще гірше, ніж я пам'ятав. Мотлох заповнював кожен сантиметр простору. На стінах іконостас із релігійних образів. Запах ладану змішувався з запахом ліків. Вона помирала і питала про тебе. Звинувачення вдарило мене в спину. Щодня питала, чи ти приїдеш. І що? Я обернувся до сестри. Вона питала про мене, коли відчим ламав матері ребра. Питала, коли ми ховалися під ліжком від його п'яних дебошів. «Ти нічого не знаєш», – крикнула Оксана. Вона захищала нас, як могла. Захищала. Я розсміявся. Молитвами. Терпи, донечко, Бог все бачить. Хрінові з неї були захисники. І вона, і твій Бог. Раптовий гуркіт обірвав нашу суперечку. Стара етажерка перекинулася, розсипаючи книги і фотоальбоми. Я інстинктивно прикрив сестру собою. Роки захисту жертв у суді виробили рефлекс. Серед розсипаних фото я побачив знімок матері з величезним синцем під оком. Він випав з конверта, захованого між сторінками старої Біблії. «Що це?» Я підняв фото. Оксана відвернулася. «Прибери цей мотлох». Її голос став раптом втомленим. Коли я відсунув уламки етажерки, одна з дощок підлоги подалася. Під нею виявилася невелика схованка. Я дістав звідти пакет, потертий щоденник у шкіряній оправі, зв'язку газетних вирізок, конверт з фотографіями. І ще щось. Холодний метал торкнувся моїх пальців. Старий складний ніж з вигравіруваними ініціалами М К. Максим Кравченко. Мій батько. Не чіпай. Оксана кинулася до мене, намагаючись вихопити пакет.
Бабуся казала, що це тільки для... Для кого? Я міцно тримав знахідку. Для тебе, тихо відповіла вона. Бабуся казала, що ти єдиний, хто ніколи не пробачить, але саме ти повинен знати. Коли вона підняла руку, щоб витерти сльози, я помітив старий шрам на її зап'ясті, тонка біла лінія та спроба суїциду в шістнадцять. Тоді я працював у іншому місті і не встиг приїхати вчасно. Хто знає, що пережила моя сестра в підлітковому віці. Я забираю це, сказав я, ховаючи пакет у свій портфель. Тарасе, Оксана схопила мене за рукав. Будь обережний з тим, що прочитаєш. Деякі речі краще не знати. Двері зачинилися за мною з важким гуркотом, ніби останній цвях у кришку труни моїх ілюзій. Моя елітна квартира з панорамними вікнами була інопланетним кораблем порівняно з бабусиною конурою. Я розклав знахідки на скляному столі. Відкрив пляшку дорогого віскі. Не чіпав щоденник, доки не зробив перший ковток. Я почав читати зсередини, навмання відкривши сторінку. третього травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого. Максим знову прийшов п'яний. Ліда намагалася сховати хлопчика, але він знайшов їх. Боже мій, сьогодні він схопив кошеня, яке Тарасик підібрав на вулиці, і задушив його на очах у дитини. Потім ударив Ліду так, що розбив їй губу. Тарасик кинувся на нього з кулаками. Десять років хлопчику. Господи, зупини це. Склянка влетіла в стіну, розбризкуючи скло і віскі. Уламок впився мені в долоню, але я навіть не відчув болю. Кров капала на сторінки щоденника, змішуючись з якимись давніми плямами. Телефон знову задзвонив. Клієнтка. Я не відповів. Наступні кілька сторінок змусили мене покинути крісло і ходити по кімнаті, ніби це могло допомогти втекти від того, що я читав. Мати завжди розповідала мені казки про батька-героя. Він був моряком далекого плавання. Загинув, рятуючи товариша. Його любили всі. А тепер я читав про те, як Максим Кравченко штовхнув вагітну дружину зі сходів, як він примушував її до збочень, як виносив із дому останні гроші на горілку. З кожною сторінкою я все більше розумів. Відчим Степан, якого я ненавидів усе життя, не був катом. На сторінках щоденника він постав зовсім іншою людиною. Ось запис про те, як Степан відвіз матір до лікарні з переломами ребер, які спричинив мій рідний батько. Різкий дзвінок у двері перервав моє читання. Клієнтка стояла на порозі з розбитою губою і синцем під оком. Картина з минулого, що переслідувала мене все життя.
Він сказав, що знайде і вб'є мене, прошепотіла вона. Я затягнув її всередину і набрав поліцію. Власне минуле почекає. Наступного ранку я виглядав жахливо. Не спав, очі червоні, руки тремтять. Судове засідання розпочалося о дев'ятій, і я втретє за кар'єру був не готовий до процесу. Плутав факти, пропускав важливі деталі. Суддя двічі робив мені зауваження. В перерві я намагався зібратися, випив чотири чашки кави. Остання вилилася на документи, коли руки затремтіли особливо сильно. Коли засідання відновилося, я раптом побачив, що підсудний чоловік, якого звинувачували у знущаннях над дружиною, дуже схожий на мого вітчима. Але потім його обличчя попливло, риси змінилися, і я побачив перед собою батька, Максима Кравченка, якого я знав лише з фотографій. «Ви брешете!» – закричав я, зриваючись з місця. «Ви вбили її душу, а тепер брешете!» Суддя наказав вивести мене із зали. Вперше за п'ятнадцять років адвокатської практики. Я просидів годину в коридорі, схиливши голову на руки, доки мій помічник завершував засідання. Потім поїхав додому, до щоденника, який кликав мене сильніше за професійний обов'язок. Нові записи бабусі шокували ще більше. Я дізнався про три спроби самогубства матері після знущань Максима, про те, як бабуся знаходила доньку з лезом у ванній, як молилася над нею ночами, як обіцяла захистити. А потім запис, від якого похололо всередині. Степан сьогодні врятував її, знайшов у ванній з мотузкою на шиї, робив штучне дихання прямо на кухонному столі. Казав мені: «Мамо, ми повинні щось робити, він же її вб'є. Але що я можу?» Міліція каже: «Сімейні справи». Священник каже: «Терпіти і молитися». Записи ставали все більш хаотичними. Чорнило змінювало колір, почерк стрибав від аркуша до аркуша. Від сторінок пахло спиртним, ніби бабуся писала їх п'яною. Вона – богобоязлива Ганна Петрівна, яка називала алкоголь диявольським зіллям. Я знайшов серед паперів газетну вирізку. Нещасний випадок на будівництві забрав життя молодого інженера. На фото мій батько в будівельній касці. Дата співпадала з його смертю, про яку мені розповідали як про героїчну загибель на морі. Останній запис перед смертю батька, датований п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Максим сьогодні прийшов додому з обрізом, п'яний в дим, погрожував закопати всіх у лісі за гаражами. Ліда сховала дітей у сусідки. Боже, що мені робити? Я не можу більше це терпіти. А далі детальний опис того, як бабуся пішла вночі на будівництво, де працював батько. Як підкупила охоронця, як піднялася на риштування і підпиляла сходинку там, де Максим завжди ходив без страховки, хизуючись сміливістю.
Я знаю, що беру гріх на душу. Але якщо він її вб'є, хіба це не буде моїм гріхом теж? Прости мені, Господи, але я вирішила. Завтра він або схаменеться від мого попередження, або... Наступний запис був зроблений тремтячою рукою через два дні. Максим помер. Впав з риштувань. Я вбила людину. Я вбила свого зятя. Бог мені суддя, але я зробила це, щоб врятувати доньку і онуків. Якщо пекло існує, я вже в ньому. Але вона житиме. Різкий дзвінок у двері змусив мене здригнутися. На порозі стояла Оксана з двома дітьми. Її обличчя спотворював свіжий синець під правим оком. «Можна у тебе переночувати?» – спитала вона, не дивлячись мені в очі. «Де він?» Я почав натягати куртку. «Тарасе, ні». Оксана схопила мене за руку. «Не треба», але я вже збігав сходами. Її чоловік Сашко стояв біля під'їзду, розхитуючись від алкоголю. Коли він побачив мене, то спробував утекти, але я наздогнав його за два кроки. «Якщо ще раз торкнешся її, я тебе знищу», – процідив я, заломлюючи йому руку за спину. Юридично, професійно, остаточно. Відпустивши його, я повернувся до квартири. Оксана сиділа на дивані, діти притулилися до неї з обох боків. «Ти прочитав?» – тихо спитала вона. Я кивнув. «То тепер ти знаєш». Бабуся не була злою. Вона просто вбила людину, закінчив я, щоб врятувати інших. Я налив собі віскі і повернувся до щоденника, поки Оксана вкладала дітей спати в гостьовій кімнаті. Юридичний аналіз злочину бабусі прокручувався в голові автоматично. Умисне вбивство. Термін давності давно минув. Доказів, крім власного зізнання, немає. Розпакувавши конверт із фотографіями, я зрозумів – бабуся була ретельною. Кожне фото травм матері підписане, датоване. Я мимоволі всміхнувся. Професійний підхід. Вона готувала справу проти Максима, але чи мала сміливість довести її до кінця? Чи одразу вирішила діяти радикально? На звороті останнього фото я знайшов дивний запис. Координати якогось місця і напис «Гайковий ключ двадцять чотири». Я знав це місце, ліс за старими гаражами, де ми дітьми гралися в схованки. Рішення прийшло миттєво. Я натягнув куртку і виїхав у ніч, залишивши сестру з дітьми в безпеці квартири. Ліс зустрів мене зловісною тишею. Ліхтарик висвітлював стежку до старого дуба, поваленого ще в моєму дитинстві. За допомогою складеного ножа, батькового ножа, я почав копати там, де вказували координати. На глибині півметра щось металево дзенькнуло, і ржавий гайковий ключ з засохлою речовиною, що могла бути кров'ю, і кількома волосинами, що прилипли до металу. Речовий доказ. Знаряддя, яким бабуся могла добити Максима, якщо падіння не вбило його одразу.
Я загорнув знахідку в хустинку і поїхав до єдиної людини, яка могла пролити світло на все це, до матері. Була друга година ночі, коли я дістався будинку престарілих. Двері були зачинені, але п'ятдесят баксів переконали нічного санітара пропустити мене на терміновий візит. Мати не впізнала мене. Деменція прогресувала останні роки, стираючи спогади, залишаючи тільки минуле. «Максиме», – прошепотіла вона, коли я увійшов до палати. «Ти повернувся». Її очі розширилися від жаху. Вона почала кричати, забившись у куток ліжка. «Не підходь! Не смій! Я все розповім Ганні». Санітари вивели мене з палати, погрожуючи викликати поліцію. Я їхав додому, відчуваючи, як реальність розпадається на шматки. Все, у що я вірив, виявилося брехнею. Все, що ненавидів, спотвореною правдою. Оксана чекала на мене, сидячи в темряві вітальні. «Тепер ти знаєш, чому вона там?» – тихо спитала вона. Вона роками вигороджувала його, а коли ти став адвокатом і почав захищати жертв домашнього насильства, це остаточно зламало її. Оксана закотила рукав, показуючи страшні рубці вздовж вен. «Іноді я теж хочу вбити свого Сашка», – прошепотіла вона. «Це в нашій крові, Тарасе. Ця лють, цей страх». Я не відповів. Стояв біля вікна, дивлячись на нічне місто. В одній руці стискав іржавий гайковий ключ, у другій – запальничку. Що станеться, якщо правда випливе? Зруйнована кар'єра, знищена репутація. Відомий захисник жертв насильства виявився сином вбивці і внуком вбивці. Я майже бачив ці заголовки. Бачив розгублені обличчя всіх жінок, яких захищав у суді, які довіряли мені свої долі. Телефон задзвонив. Старий суддя Петренко, мій перший наставник. «Тарасе, що з тобою коїться?» Стурбований голос у слухавці. «Твоя клієнтка сьогодні намагалася накласти на себе руки. Каже, що без тебе їй не виграти». Ключ полетів з даху в темну річку під мостом. Хвилі зімкнулися над ним, стираючи останній доказ злочину. Щоденник залишився в руці. Знищити чи зберегти правду. Рік по тому я перерізав стрічку на вході до нового центру допомоги жертвам домашнього насильства. На стіні у вестибюлі фото бабусі з підписом «Заради пам'яті тих, хто захищав». Оксана стояла в першому ряду, без чоловіка, з новою зачіскою і новим життям. Доглядальниця привезла матір з будинку престарілих. Сьогодні був один із рідкісних днів ясності її свідомості. Вона підійшла до мене, спираючись на ходунки. «Ти зробив правильний вибір», – прошепотіла вона. Ганна просила передати, що пробачення дорожче за правду.
Я не спитав, коли бабуся встигла їй це сказати. Мені здавалося, що вони змовились ще тоді, в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, коли вирішили створити для мене фальшивого героїчного батька. На її могилу я приходжу тепер щомісяця. Кладу два камені за єврейським звичаєм, хоч вона й не була єврейкою. Просто хочу, щоб залишився слід, доказ, що я був тут, що я знаю, що я розумію. Нещодавно зі мною поруч стояла молода жінка з дитиною, клієнтка, яку я вирвав з пазурів тирана. Вона дякувала за новий шанс у житті, за свободу, за можливість не боятися. Іноді мовчання має надто високу ціну, сказав я, дивлячись на небо. Але іноді воно рятує більше життів, ніж правда.